Зу-зу. І сюди книжечку. Отак. Привіт, мої хороші. Ой. <laughs> Привіт, мої хороші. Ем, не знімала відео два тижні, якось не було натхнення і ем, хочеться, Ч. хочеться по дому походити отак, як я зараз. Просто з зав'язаним брудним волоссям і в ночнушці, і без лівчика. А, і наче соромлюсь так знімати, тому не знімаю, але вирішила, що я тут пропагандую на цьому каналі любов до себе, да, Ярчик? Е, тому так, буду зніматися і так теж. Тому що Тому що ми любимо, маємо любити один одного. І самі себе, головне. Е, що ви пропустили за ці два тижні? Я зробила собі новий манікюр. У мене такий, бачите, рожево-перламутровий. Я сходила на відкриття книгарні у Франківську, яке відкрив мій товариш з університету. Е, малий вже активно повзає, активно стоїть біля опори, ходить. Да, це я про тебе розповідаю. Дуже любить ходити. Я знаю, що не можна, але він прям кайфує, він прямо от ручки тягне, я йому просто даю два пальчики, він на них сам опирається і йде. Тобто я його навіть не тримаю за руки, він, коротше, просто йому треба щось для, щоб не впасти. От, і ходить, коротше, він дуже цього кайфує. Да. Два зуби, не пам'ятаю, чи казала вам чи ні, що в нього є два зуби, ми їх чистимо зранку і ввечері, да? Да. І я собі в зуб вже вставила нарешті імплант, вже офіційну коронку, тому, коротше, з цим е, тема закрилась, не сподіваюся. Так. Е, далі, що з приводу проктології, треба робити мені операцію, але я не хочу, тому я тягну зараз поки що, тягну. Знаєте, поки з цим, поки я ще можу з цим жити, я ще потягну трошки. З приводу лора все наче вилікувала, тому з приводу лора все нормально. Коротше, стоматолог вилікувала, лор вилікувала, проктолог почекає. Спину, до речі, вилікувала. Я в шоці, але оці масажі. Та зараз я роблю курс тейпувань, кінезіотейпування оці. Воно реально допомагає, спина стала боліти значно менше. Треба робити ці вправи, але вправи я, звичайно ж, роблю постільки-поскільки, тому що це малий, це завжди, коли він спить, в тебе або покупатися, або помити голову, або прибрати на кухні, або приготувати обід, <laughs> або займатися спортом. Це завжди або-або. Тяп-тяп. От бачите, він сам став. Да. І що далі ти будеш робити? Тап-тап? Так. Наступного тижня малому вже сім місяців, а наступного місяця вже новий рік. А і цього ж року Святий Миколай шостого грудня ми вирішили, ми, я вирішила святкувати за новим стилем, скажімо так. Тому у нас Святий Миколай шостого грудня, і тепер Святі Миколаї. Капець, кайф. О, так що, і я ж хочу, щоб до шостого грудня в мене вже стояла ялинка. Може, звісно, не вся квартира буде ще прикрашена там, бо в мене ще настрій робити всякі ді ай вай. Може, щось зроблю таке. От, але факт залишається фактом, до шостого грудня маємо поставити ялинку. Святкувати планую, я вирішила, мабуть, ми просто втрьох, я, чоловік і син, сядемо вдома. Е- Зустрінемо дванадцять і дванадцять десять ляжемо спати. Скоріше за все буде так, бо я не, не, на, не в настрої сидіти всю ніч з тим, що малий спить погано, і треба його грудьми годувати, все одно вставати. Тому не думаю, що вийде святкувати прямо, але от посидимо. А вже потім будуть приїжджати до нас родичі, вони приїдуть до Нового року на Різдво. Потім з друзями вже після Нового року зустрінемось, там вже будемо вдень сидіти, а вночі сидіти то не, не зараз, <laughs> може пізніше. От. Так що, коротше, готуємось до Нового року. Цього року має бути Новий рік справжній, тому що тепер у нас є дитина, і раніше Новий рік я робила для себе, <clears throat> бо я люблю це все. А цього року вже Новий рік буде для малого. Хоч він нічого не розуміє, хоч він нічого не пам'ятатиме. Я точно знаю, що все, що відбувається зараз, впливає на його свідомість. І тому я хочу, щоб у нього в підсвідомості заклався Новий рік якимось чином. Тому, коротше, я це все зроблю і для себе, і для малого.
Купила собі модний каптур, мені так подобається. Ще стильно, модно, молодіжно. Там мої чоловіки позаду. І зараз клінінг прийшов, прибирає. І ми вийшли погуляти, а потім піду я до подруги, посиджу там з малим. До Яріка хрещених, так сказати, так би мовити, до наших кумів. Ну, от, а чоловік повернеться додому, буде працювати. Такий план.
Все, ми прийшли додому, нагулялися, посиділи у кумів, забрали вже подарунки на Миколая від них. І мені подобається, що клінінг, кожен клінінг <laughs> завжди переставляє нам зубні щітки. А справа в тому, що у нас з чоловіком однакові зубні щітки. І ми розуміємо, чия де, таким чином, що моя зліва, а його справа завжди. Тобто на раковині, отут стоїть моя, тут його. Або там от полички я купила, зліва моя, справа його. А вони завжди переставляють, вообще, бо вони ж не знають нашу логіку. Але ми навчилися, коротше, що ми робимо? Чоловіка трішки-трішки жовтіше, ніж моя. Бачите, трішки жовтіше. Тому ми так вивчили, що чоловіка трішки жовтіше, і це нас рятує, тому що реально, скільки клінінгів у нас було ще з Львову, завжди плутають наші щітки. Хотіла вам показати, що я купила в Аврорі оці полички, бо, як ви
Пам'ятаєте, я скаржилась, що в цій ванні немає жодної полички, а мені треба. Так от, коротше, купила, приліпила, тримають. Мені не подобається, звичайно, як вони тут виглядають, взагалі ніякий естетик, не естетик, але приліпила, коротше, і вони тримають. Так що е, я бачила точно такі ж на AliExpress і хотіла замовити звідти, але побачила в Аврорі, в Аврорі вони коштували на тридцять гривень дорожче, ніж з Аліекспресу. Тому, в принципі, кому принципово, е, варто замовляти з Аліку, але кому не принципово, ну, тридцять гривень переплатив, і в тебе вони відразу є. От, коротше, нормальні полички в Аврорі, в принципі, тримають. Гляньте, скільки я всього наставила. Так що можна брати. І ще ми купили малому е, таке крісло для купання. Бо у нас же ж оця ванночка була, якою ми покористувалися п'ять разів в перший місяць його життя, і потім е, не користувалися. Спочатку чоловік його на ручках по воді водив, потім він став повзати, і ми просто набирали трошки, трошки водички, він лежав на спині, ми його мили. А тепер він став повзати, він став пити воду, коротше, його тепер не втримати, тому ми купили таке сідальце, він в ньому сидить. Один раз покупала, не скажу, що ми в захваті, але це єдиний варіант, тому що зараз він просто, ну, він встає, він сидить, він повзає і він ковтає воду. І купати його в ванні, ну, майже неможливо, тільки оце з таким девайсом. Тішуся з чистої ванни, з чистого дзеркала. І, в принципі, на сьогодні все. Пішла спатки. Побачимось завтра. Сходила, поставила тейпи. Не знаю, вже запуталась, скільки мені. Ну, здається, мені ще один раз після цього поставити, іначе все. Ну, коротше, прикольно. Допомогло мені, уявіть. Тейпи і масаж допоміг з моєю проблемою зі спиною, яка була вже мільйон років. У нас тут у Франику справжня осінь. В Харкові вже сніг випав. У нас обіцяють сніг в суботу аж. Така фігня. Сьогодні такий буде розслаблений домашній день, мабуть. Тому що погодка не айс, щоб гуляти. Так що якось так.
Some would say it's another day, hiding behind the moon.
Я вважаю, що такі рубрики, як «Мої фаворити», «Пусті банки» і «Що в мене в сумці», померли дарма. І я вже знімала пару відео про мої фаворити, але тепер думаю,
Що зараз я хочу також вам показати дещо, що мені дуже подобається, да? Дати рекомендації, так сказати. Але при тому я не хочу знімати окреме відео, так що я вирішила, що просто в цьому влозі покажу вам мої косметичні фаворити останнього часу. Прям так імпровізовано. І отже, перший фаворит – це е, оця, а ну фокусуйся, скраб для тіла від Joko Blend. Взагалі, знаєте, Joko Blend, ви зв'яжіться зі мною, бо я вас так люблю, що я б хотіла вас рекламувати. <laughs> Коротше, Joko Blend, Coconut Scrub Origin, кокосовий скраб для тіла. Тут натуральна кокосова стружка, натуральна кокосова олія, мигдальна олія, молочні протеїни та екстракт ванілі. Він так смачно пахне, він пахне просто, ну як Баунті, да? Мені дуже подобається. І е, в чому прикол? Він ніжний. Він прям такий не роздирає шкіру, тому що м, з морською сіллю, навіть з цукром, мене роздирають, до, я навіть царапки собі, знаєте, залишаю. А оцей мені дуже подобається, він такий ніжний, при тому скрабує, і в ньому так багато олій, що після нього навіть не хочеться наносити лосьйон. Він настільки гарно зволожує, така шкіра після нього бархатиста. Коротше, завжди скраби для тіла в мене отакі банки засихають. Ця морська сіль затвердіває так, що нею неможливо вже користуватися, я їх викидаю. Це, мабуть, перший буде скраб, який я велику банку доюзаю, тому що він м'який, він прикольний, він офігенно пахне, і він, їм можна користуватися два-три рази на тиждень, а не раз, як іншими скрабами. І це мені також дуже зручно, тому що зазвичай я така, блін, а я користувалась на цьому тижні чи ні, а мабуть так, і пропускаю, і потім взагалі забуваю. А цим я просто йду в душ і мажусь, байдуже, типу, скільки раз на тиждень це буде. Так що, коротше, кайф. Я прям рекомендую оцей скрабусик. Наступне, що я рекомендую, це оця свічка. Я купила її в Єві, щоб приймати ванну, і мені тут смачно пахло. Чесно кажучи, я користувалась нею тільки один раз, тому що я <laughs> тільки один раз за останній час могла прийняти ванну. Молоді мами розуміють мене, але як вона пахне, мені так подобається реально запах спа-салону. Ох, вообще, от реально, мені здається, в спа-салонах саме їх і використовують. Це така свічка з двома фитільками, і мені подобається, що в неї така хороша кришка, що вона не... Коротше, волога туди не потрапляє. Коротше, рекомендаціон, ось така свічка.
Далі рекомендую оцю зубну пасту Vitis, не обов'язково, мабуть, anti-age, але поки що я користувалася тільки нею. Мені порекомендував цю зубну пасту мій стоматолог. Я його запитала, яку зубну пасту порадити, він сказав Vitis і ще парочку назвав, я запам'ятала тільки Vitis. Є на Notino продається. Дуже крута зубна паста, я тепер буду користуватися тільки нею. От, все, просто слів нема. Спробуйте, будете знати, що Vitis хороша зубна паста. Наступне, що я вам пораджу, це <laughs> вже стерлася назва, але це маска для губ від Laneige, по-моєму, так він називається бренд. Я купувала собі мініатюрку на мейкапі, і, ну, ви мене знаєте, <laughs> якщо ви мене не знаєте, то я люблю тільки мініатюрки. Повнорозмірні засоби я зазвичай не використовую до кінця, і вони мене бісять вже до кінця, тому для мене мініатюрки – це саме воно. Коротше, використала всю баночку, надзвичайно крута річ, дуже приємно пахне, реально зволожує, і я тепер, блін, привчила себе, що тепер на ніч мені обов'язково треба щось <laughs> чимось намазати губи, тепер я без цього заснути не можу. Тому треба купувати другу таку баночку, але я все одно куплю маленьку, велику не буду купувати, бо може розінравиться. Але на поки що маска для губ від Laneige, Laneige, я не пам'ятаю, рекомендаціон.
І last but not the least, це оцей cold cream від Mustela. Я тільки нещодавно його купила, але вже скористувалася і мені дуже сподобалось.
Я його мащу, коли ми виходимо гуляти, і на себе, і на малого. Що мені подобається? Мені подобається запах. Мені подобається запах, мені подобається, що він у стіку, це супер зручно. Тобто я мащу, коли ми виходимо, він в мене лежить в колясці, і коли ми виходимо з малим, я собі раз, два, три, йому раз, два, три, чотири, і все. Тобто, що не треба розмазувати, стоять, тому що мій малий верткий, і він ненавидить, коли я його мажу чимось. А оцією штукою я просто по щічці раз, по щічці два, по носику, по підборіддю, по лобику і все. Ну, тобто він навіть не помічає, що щось сталося. А, мені дуже подобається. Коротше, хороша річ, е, занадто дорога, як на мене, для такої піндюрки. Але подивимось, наскільки нам вистачить цього стіку, тому що стік мені дуже подобається. І його можна з народження. От, дев'яносто вісім натуральних інгредієнтів можна з народження. Так що, да, річ хороша, дорога, але, по-моєму, вартує того. Такі в мене невеличкі вийшли косметичні фаворити для вас. Ем, сподіваюсь, вам було корисно. По-моєму, це все. Якщо не все, то ще в наступному <laughs> відео щось покажу. А ще я хочу зробити огляд іграшок малого, типу, що треба купити на шість-дев'ять місяців. Але також зроблю, мабуть, в наступному влозі вже. От, а зараз так вийшло, що малий ще спить.
А я вже сходила на тейпування, я вже побила голову, клінінг вчора прибрав, і я вчора приготувала їжу, тому мені навіть готувати нічого не треба. Що робить? Ну ладно. <laughs> Зараз я згадала, м'ясо вчора не доготувалось, треба його кинути на сковорідку і досмажити. Отак, так що буду поратись. Ну, і малий спить моя бусинка, спи, мій хороший.
Here, it's coming down, so gather round and feel it in you. Here, into the sea and into me. There is no more blue. Now are you feeling fine?
І ще забула розповісти про такий ролер Alverde Eye Roll On Hydro. Я просто вбила в гуглі його і знайшла, е, і купила. <laughs> Коротше, він коштує щось дуже дешево, але я його купила по рекомендації однієї б'юті-блогерші львівської. Коротше, в нього є тут залізний ролик, і це по факту, ну, сиворотка. От, але така прикольна, з залізним роликом. Не те, щоб та й краще в моєму житті, але тим не менш, реально хороша річ. От. Так що скріньте, гугліть. Рекомендаціон. Можна поставити в холодильник і буде взагалі кайф. І ще одна річ. Від тієї ж б'юті-блогерки дізналась про отакий крем. Тоже щось дуже дешевий. Фірма Medipharma Cosmetics. Це крем під очі, теж не найкращий в моєму житті. Найкращий в моєму житті був крем від Clinique, але він не коштує сімсот гривень за банку, а цей, по-моєму, сімдесят. Ну, типу, різниця є, але він приємний, приємно пахне, такий жирненький. Хороший, коротше, кремчик. Так що теж, теж е, рекомендація моя. І ще з некосметичних фаворитів, але оця штука. Бреф до Cubes, отакі кубики для туалету. Один раз купила і після цього зрозуміла, що більше мені нічого взагалі для туалету не потрібно. Значить, що ми робимо? Їх треба використовувати прямо в цій плівці, бо я, <laughs> бо я перші рази знімала її, от, і не розуміла, чому щось йде не так. От, але потім прочитала нарешті на інструкції, що не треба їх знімати, воно так працює. Коротше, як робимо? Зливаємо воду, відкручуємо цю штуку, знімаємо кришку.
Кидаємо кубик в цю частину, подалі від тієї, де водичка набирається. І все. Викручуємо все назад. Водичка в вашому унітазі стає такого красивого блакитного кольору, як в басейні. І пахне, і очищення відбувається також. Так що дуже рекомендую.